Слабоні готуватися до виходу на поле. Зараз також з'являться на полі. Волков, удар по воротах і подивіться, який красень гол забиває Олександр Волков. І от він, до речі, показує, що закляття, закляття безгольове знімає з себе Олександр Волков. І можна поздоровити, ваш коментатор лише нещодавно говорив про те, що Олександрові треба забити, щоб відновити впевненість в своїх силах. І ось цей гол відбувається. Вітаємо Олександра Волкова, досвідченого півзахисника, зірку Чернігівської Десни та Ковалівського Колоса, вихованця київського футболу. З цим забитим м'ячем гол красень. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що цей гол сьогодні найкрасивіший із тих, що ми з вами бачили.
Саня! Саня! Саня!
В дальній кут закрутив Олександр Волков і забив відмінний гол. чотири нуль таким чином стає у нас рахунок.